Дорогі машзаводівці, шановні буковинці, наші рідні, близькі друзі, в переддень великого християнського свята Воскресіння Христового дозвольте привітати всіх і побажати найперше міцного здоров'я, щастя, довголіття, матеріального та духовного благополуччя. Нехай кожному з вас Господь дарує те, чого ви заслуговуєте. А заслуговуєте, напевно, ви того, чого бажаєте. Я в ці важкі часи для України, дуже важкі часи, і для машзавода, зокрема, хочу побажати всім впевненості, наполегливості, не опускати руки. Ось я буквально вчора повернувся з Москви. Ситуація крайні дуже важка, дуже важка. І важка не тому, що машзавод випускає неякісну продукцію чи не за конкурентними цінами, а важка тому, що основний чинник, який зараз впливає на економіку, це внутріполітична ситуація в Україні. Ще раз хочу наголосити, внутріполітична ситуація в Україні. Ніякий зовнішній тиск, агресія, будь-що інше не має абсолютно ніякого впливу, якщо ми єдині. На даний момент Україна не єдина. Хочу побажати всім єдності, впевненості. Так як це в працівників машзаводу. Машзавод завжди був, є і буде опорою місцевого бюджету. І, напевно, не тільки місцевого. Ми працюємо і будемо працювати надалі, які би складні обставини зовнішні не були. Христос воскрес! І цим воскресінням Він дав кожному надію, що перед Воскресінням вчора була скорбна п'ятниця. Здавалось, дуже важкий день. Люди тоді ввічі рвали на собі волосся. Здавалося, що життя закінчилось. Але, як сказав один мудрий чоловік, ніколи не буває так погано, щоб не було ще гірше. І ніколи не буває так добре, щоб не можна було ще щось покращити. Тому давайте вчитися в Ісуса, в Христа і бути такими, як Він, впевненими, давати надію кожному. І Христос воскрес! Воскресне Україна!